Всім добрий ранок. Наше відео могло б з іншого чогось початися, в принципі. Але воно знову почнеться з грибів. Тому що в нас на траві в дворі, прямо в дворі ростуть опеньки. І їх настільки багато, що ми того року збирали по 3 кошика. Цього року ми зібрали тільки кошик. Зараз ми взуваємося.
Ну,
Діти просто обожнюють їх збирати, тому що вони легенько шукаються і просто вриваються з травички.
і я теж, коли вони ще були такі середненькі, я теж побачив цілу сім'ю.
Цілу сім'ю грибочків. Ми змінили шнурівки. Дивіться, які вони коротесенькі, тут погано видно. Купив Толік нам шнурівки, і просто це і сміх, і гріх. Ті шнурівки, які були, вони просто гігантські, серйозно, я думаю, <laughs> вони, напевно, в ріст Луки були. До речі, в мене є така думка, що треба, напевно, ще теплого костюма Луці, тому що такого комбезу теплющого, тому що в Адама є дуже багато, а в Луки мало. Це по-перше. А по-друге, я на розетці замовила всього-всього. Покажу вам найближчим часом посилки. Набрав нам дід і сказав: бігом їдьте в ліс. <laughs> Лука каже, мама, може, дід хоче нам дохлого кабана показати. До речі, в Луки є така прикольна <laughs> звичка. В кожному лісі він запам'ятовує, де що є. Я кажу, Лука, йдемо в дубину. А він каже до мене, мам, там, де в дубині голова корови, <laughs> я туди не піду. Лука, йдемо, кажу, туди, в ту сторону наліво, до сосни. Мам, ні, там лапа свині. Він десь побачив. Лука, може ми йдемо в іншу сторону? Ні, мама, там дикі кабани. Він побачив лелеку дохлу в одному лісі. Ні, мама, ми той ліс теж не підемо, тому що там дохла лелека. Кожний ліс в нього з чимось асоціюється. Ні, я не готова по піску їхати на велосипеді.
Діда! Дід!
Діти шукають діда.
Діда!
Що тут сказати? Отако дивіться, як вони сховані. Це тільки не опеньки, це рижечки. І ми їх дуже любимо. Бачите, скільки багато? Адам, дай мама вирве грибочка, покажемо.
Дай!
Ми покажемо, як він виглядає.
Дай!
Такі яскраво помаранчеві.
Діда, цілий пакет. Дай!
Дуже смачні. Тримай, давай дідусеві.
Дай!
Цілий пакет рижиків, ви погляньте. І то такий великий. І дивіться, які товсті. Ого-го. А я то думала опеньки. Ну ладно, ми ще й по опеньки підемо.
Покажи, дай.
Да-да-да, знайшов. Давай, ми теж його вирвемо. Ти теж діда кличеш? Покидали ми наші велосипеди. Ой, які великі. Які гарні. Яка гарна осінь. А я їх і не бачила, а вони, бачу, заховані.
Дай!
Акуратненько.
Дай. Великий красун.
Ого-го. А ось який гарний. Ми і не планували, чесно кажучи, йти вже в ліс по гриби, думали тільки біля двору. Але розкажу вам дуже прикольну історію. Я ці рижики знаю, Толік їх не знає, їх мало хто знає. А от, дивись, я знайшла. А ще й багато як. Дивіться, один. Помаленьку Лука. Але гарні.
О, там ще.
Дивіться, два.
Ого, диви, який огромелік.
А вони які вони смачні.
А викид.
І три. Розкажу вам таку історію про те, як ми їздили в Буковель. Одне відео, яке ми не знімали, це Буковель, я дуже за це шкодую. І там, де ми жили, в доміках цих дерев'яних, зразу на нашій траві ми їхали в пори ближче до літа, десь до червня. Там просто все було встелене рижиками. Їх ніхто не брав, тому що не знали, що це за гриби. Ми, як голота, накинулися, набрали великий пакет.
А що це таке?
І, правда, ми ще чекали трошки. І через тиждень, чи трошки менше, ми їх зірвали. І ого-го! Так ми ці гриби і зібрали, і додому завезли. Написали нам коментар про те, що гриби – це друге м'ясо, і з теперішніми цінами, і з тою якістю, яка є нашого м'яса, гриби – це, звісно, краще, тому що, ясно, що дітям їх не можна їсти, але гриби багаті білком, по-перше.
Осторожно, бачиш, вот хазяїн, бачиш?
А по-друге, це лісовий натуральний продукт, а не невідомо з чого зроблене м'ясо, викормлені ті тварини і тому подібне. Природа і взагалі ліс – це місце сили. Тут можна релаксувати просто безкінечно, гуляти, дихати свіжим повітрям, збирати грибочки, збирати ягідки. А навіть ті самі листочки жовті, вони такий аромат дають. І я вже скільки з дітьми думаю зробити аплікацію, ми вже робили, але нам треба ще знайти жолуді, але ми ніяк не можемо дойти. Все класно, але Адам знов накакав. От якраз в лісі він це зробив. До речі, це наше часте заняття – змінювати підгузки саме в лісах або десь в подорожах, де ми мандруємо. Тому в мене завжди з собою є рюкзак, <laughs> вологі серветки і памперси. Ми це діло знаємо і вже не боїмося. Дали мені таке складне завдання – вести грибочки. Що ми хочемо робити з цими грибами? Дуже-дуже смачні гриби нам принесли спробувати. Якось вони називаються типу піддубців, але щось таке, може, і інше. Теж з такою сіточкою знизу. Такі вони світло-коричневі, тоненькі. Їх треба 3 дні наливати водичкою, щоб водичка не пінила, промивати, знов наливати чистенькою. А потім Якось їх солять в живому вигляді, не вареними, ніякими. Потім просто вони солені стоять вже в баночці скільки завгодно. Виймаєш собі, додаєш олійки, кришиш цибульку. Дуже смачно просто. Я нам не можу передати. До картопельки це те, що треба. І всі гриби так робити не можна. А саме от ті одні і рижики дуже класно підходять сюди. Тому що в справжніх грибах в польських більше набагато токсичних цих речовин. І сирими їх краще не їсти. І опеньки, до речі, так само. Краще відварювати, жарити дуже смачно. Ми продовжуємо грибний сезон. Здається, вже жовтень, середина, а ось так. А ще, друзі, у нас є така нехороша новина. Я вам, до речі, мала сказати це з самого початку, але за дітьми і забулося це все. Вчора тато виніс папужку на вулицю, а там така була щілина, Лука відкривав її, але ніби потім я закривала, а потім він знов, напевно, відкрив. І це вже всі проігнорували. Коротше, ця папуга на вулиці пурхнула, просто пурхнула. Там потім зробилася ще більша дірка, і вона втекла. Першим вона сиділа в нас на горіхові, ми думали її зловити, потім перелетіла на ялинку, і так все далі і далі. Перше ми ще її чули, я вже це навіть не знімала, тому що це було, коли я була вдома. Але знаєте, я думаю, що або її, можливо, знайдуть і повернуть нам, або все ж таки, як вона до нас прилетіла, так вона від нас і полетіла.
Все.
Тута? Тут же нема грибочків, ідемо далі. Ти для чого дрова порозкидав? Адам з торбинкою такою, а Лука з таким пакетом. Почався сезон опеньків, люди добрі. І що ви собі думаєте? Я вас буду <laughs> задовбувати. Але що зробите? Терпіть. До кінця жовтня гриби ще будуть, їх буде багато. Ну, я думаю, що це вже останнє таке відео про опеньки цього року. Грибне таке відео, тому що, як не крути, бабине літо закінчується, зараз починається холода і все. У самому дворі ростуть...
Рижики.
Ні, сину, це опеньки. Помаленьку, помаленьку.
Викинь.
Скільки багато тут, дивіться, сімейство ціле.
Мама, правда діду викинути?
Декілька днів назад я послала дітей, кажу, йдіть подивіться в травичку, чи є грибочки. І вони назбирали кошик. Було так холодно зранку, так морозно, руки мерзли, а грибочки росли. І ось цілі кучами ростуть.
Ті!
До речі, знайшов Адамчик ці гриби. Почекай, чекай, чекай, не мни. Яке гарненьке сімейство, правда?
Да.
Дивіться, такий пакет.
Під ногами.
Скільки багато, о. І в Луки під ногами. Оце в нас справжні опеньки.
Ого!
Боже, погляньте, скільки їх багато. Весь пеньок обліплений опеньками. Ні, ну справжні опеньки, ну просто.
Ну на!
Ви розумієте? Повеземо їх бабусі в Луцьк. Зараз покажу вам, скільки ми назбирали.
Дивіться, великий пакет опеньків. І справді він великий дуже. Це сліди того, як ми діставали папугу, думали її зловити, <laughs> але не зловили.
Ну да.
До речі, на рахунок горіхів, вже вони опадають набагато менше, майже вже нічого немає. Але листя, я от загрібла на ділянці листя і така піднімаю голову вверх, а там ще ціле дерево. Думаю, блін, <laughs> коли воно все впаде? Такий в нас ранок вийшов. І прогулянка, така грибна прогулянка в нас вийшла. До речі, всі вже знають з цього відео, що наш папуга втік. А от що він прилетів до нас, мало хто знає, ми його зловили. Відео я десь прикріплю, подивитися разом і те, який він у нас був гарний, жовтенький, з гарним хвостиком, як йому Адам відірвав потім хвоста. А ми йдемо в хату. Толік взяв вчора фарш. Я, чесно кажучи, трошки в шоці від цін. 150 гривень кілограм фаршу. До війни м'ясо було 120-130 гривень, а фарш по 90 тако коливався. Ціни дуже виросли, але що зробиш, мусимо жити, виживати, як в такому часі, як він є. Отже, хочу зробити я фрикадельки. От, наприклад, нема нічого їсти такого, те, що можна дітям. Часом ми варимо супчик грибний. Дітям грибів не можна, тому я виймаю фрикадельки заморожені. Наш Адам вже майже тиждень часу без грудного вигодовування. Але так як в нього ще ікла вже долазять, вже воно як би вилізло, але ще вони повністю не вилізли, ще йому не болюче. Буває, що встає, плаче і трохи нас вибиває з колії вже другий день. Я взагалі така людина, що я люблю дуже багато говорити. Так що, якщо я забагато говорю, пишіть нам в коментарях: Аня, не говори багато. <laughs> Того, що мені так деколи хочеться виговоритися, хочеться десь цю енергію вилити, щось комусь розказати, чимось поділитися, просто, коротше, побалакати. От я балакаю з вами. <laughs> Є в мене така можливість, коротше. Так, все, я роблю фрикадельки. Взагалі, якщо так по-чесному, люди, то краще діткам брати кусочок м'яса, його перемелювати самостійно, додавати, якщо ви хочете, салка. Починаємо ми виробляти фрикадельки.
Зайняло в мене це дійство 20 хвилин часу. Зараз складемо їх в морозильну камеру, а потім, коли вони вже примерзнуть, в торбинку одноразово. Як ви помітили, я тут додала цибульку, потерла, перчик, сіль і одне яєчко. Можна без яєчка. Без яєчка вони не такі липкі, їх легше набагато крутити фрикадельками, але мені більш подобається з яйцем, тому я так роблю. До речі, наробили ми вареників з сиром і з картоплею позавчора. Я їх в торбинку не склала, зараз складу. Знаєте, люди, я не висипаюся вже, напевно, третю чи четверту ніч конкретно, коли Адам просто ричить вночі, встає або гуляє, грається. І вдень я теж не можу лягти, тому що ми то відео монтуємо. Отже, в мене є можливість сьогодні лягти з дітьми спати. Боже, ура! Не знаю, чи я засну, звісно, з ними. Але я думаю, що засну. Все, ми з вами зустрінемося після сну.
День на сьогодні закінчився, можна їхати додому. Але перед тим треба ще зайти забрати Аніну посилку. Поняття не маю, що вона там замовляла. Замовила всякого барахла. Я думаю, вона вже сама розкаже вдома, що вона там поназамовляла. Приїхали в сусіднє село на трасу, а з траси до нашого села ще 4 кілометри. З цього місця до хати рівно 4 кілометри. Оскільки я ще забирав тестя посилку, тому будемо чекати його, зараз він вийде, мене забере. А зазвичай я йду пішки. Якщо їде машина по дорозі, то забирає, ні, то йду пішки. В середньому 40 хвилин займає дорога від зупинки до хати. Все, ми їдемо додому.
Всім добрий ранок. Ми вже прокинулись. Чула, чула я, що двері відкрилися. Зайшов тато.
Тут двоє.
Ви розуміли, оці три кофти.
Привіт! Привіз я Ані ці пакунки, тепер вона мене не хоче кормити. Сидить, колупається в своїх цих зошитах, блокнотах і всій тій ерунді, яку вона поназамовляла. Аня варенички мені зварила. Приємно.
Ну що, наші фрикадельки вже замерзли.
Мама.
Що таке? У нас вийшла торбиночка фрикадельок. Ну що, друзі, забрав Толік наші посилочки. Зараз вам буду показувати. Прокладки велика упаковка, щоденні, дитяче мило. Це піна для ванни, бульки, діти в нас дуже люблять. Лакалут до 4 років. Якраз я брала так, щоб було і для Адама, і для Луки. Дві зубні щітки, зараз буду відкривати, показувати, і зошити для Адама і Луки. Так, зараз буду відкривати щітки, брала бамбукові. Як вони виглядають? Були тільки рожеві, тому Ой, які класні. Дивіться.
Щітки бамбукові.
Для Луки і для Адама. Як пахне.
Покажи.
Блін. Скажи, пахне.
Мама, все?
Нічого не трогай.
Ось. Це ось. Ось це ось. Тато нам які посилки приніс. Ось щітки бамбукові. Так мама запросила на просто. Не знаю, чи вони такі добрі.
Понюхай. Бульками. Ні, жувачками пахне. Ми колись таку, до речі, брали. Тут пів літри. І найголовніше — це зошити. Це зошит Адамовий. Крихітка. Коротше, треба знаходити різні фігурки. Це для Луки. Школа чомучки. Зараз теж відкриємо. Я такі зошити люблю, тому що тут пише математика. Мені з Лукою так простіше вчити. Тут отак багато наліпок. 170 наліпок. І різні завдання. Наприклад, роздай кісточки цуценятам, а мишок кошенятам. Твоє здоров'я! Дуже багато наліпок. Крихітка, мої іграшки. Боже милий, Адаме!
Ще довго не буде.
Поки я знімаю, Толік, мене дитина прокладки по залі розкидає. І замовила такий пакет подарунковий. Ой, дивіться, який гарний. Блін. Взагалі. Отака в нас вийшла, друзі, розпаковочка.
Смачно пообідавши, можна тепер і попрацювати трішки. Але для початку хочеться похвастатись тим, що ми вже зробили. Отже, коли ми рили підвал, ми землю з підвалу вивозили в садок. Такі кучки були багато. Отже, ми зараз ті кучки порозрівнювали граблями, розграбали. Тепер це гарно виглядає навіть. Тільки є один мінус, що останні тачки, коли які я вивозив в садок, там була глина і крейда. Я думаю, нічого страшного, травою заросте, але добре, що вчасно схаменулися і перестали сюди звозити цю глину і крейду, яка в нас залишилась там з ями. Ми почали звозити в яму старого льоха, який обвалився, і почали зразу розбирати стіну. Оце наша яма, нам її треба повністю засипати. І цю стіну ми також почали розбирати вже. Далі на черзі в нас буде оця вся стіна. Отак вона виглядає з іншого боку. Це ми також все розберемо. І буде вже більш-менш чисто, без розвалин. В хаті в нас ще більший бардак, ніж був до цього. Це наш коридор. Заходим, заходим і оце вже наша яма. В цій стороні вже повна глибина, яка має бути. Коли я залажу в яму, там десь мені по плече виходить. Оце я вже в ямі, якраз мені по плече. Ще тут буде 10 см перекриття і 5 см підлога. І це якраз буде висота нашого погребу. Повний ріст не походиш, але залізти там, поправити насоса чи Мішок картоплі кинути чи якусь закрутку, от таково буде місце. І, до речі, ту цеглу, яку ми розбираємо зі старого погребу, ми звозимо сюди. Дві кучки в нас вже є і знизу трошки. Я її тут складаю, тому що будемо муровати підвал цей, щоб її звідти не таскати, я зразу тут складаю її. Так, ознайомимось з тим, що ми вже зробили. А зараз попрацюємо трошки. Отак ми і працюємо. В одну сторону землю, а назад цеглу. Фух, все, трошки попрацювали. Їдемо додому. Аня вже малих покормила, вийшла на двір гуляти. Зараз ми ще трошки з нею погуляємо і будемо йти до хати.
На вулиці вже майже темно. Я не знаю, що робити. Ми з Толіком домовилися, що ми до нього на хату прийдемо в 7 годин і підемо гуляти. Так, ми одягнулися. На, тримай жилетку. І Адамчику жилетку. Ну, на вулиці дуже свіжо і зовсім не холодно. Тато приїхав. Їхав як маленький хлопчик, що я його навіть не впізнала.
Сама ти як маленький. Йдемо десь туди, потім.
Вночі, да?
Чи ввечері?
Діти, трактор їде. В сторону з'їжджайте. Другий вечір ми гуляємо, і другий вечір їде комбайн Мрія Адама. Їде знов по дорозі. Діти в шоці, звісно.
Адам, твій комбайн їде, да?
Тільки вчора він був набагато яскравіший, новий і ще й з таким причепом, таким великим ще одним. Їдемо ми на стадіон.
Вон мама он ходить, Адам кудись лізе.
Я тебе не втримаю, хлопче. Куди ти вже лізеш, Адам?
Як ти не втримаєш? Ого-го-го! Як ти високо заліз, ти що?
Почекай, Лука сам ні. Але Лука йде за одну ручку вже. Оп!
Ого! Ой-ой-ой!
У мене руки вже печуть. Ого, як вміє! Ого! <laughs> А ну, Лука, давай, давай, давай. А ну, давай, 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 давай.
Ура! Ми вже долізли до хати. Лука саме перший роззувся. Адам взутий по хаті ходить, да, Аня? Шуруй розувай дитину. І фільм буду дивитися. Да.
Ну, люди, ми довго дуже гуляли. Зараз я буду набирати, напевно, ванну, щоб їх покупати. Ти до мами прийшов?
Наливаємо бульки. А ну, Лука, давай розколоти рукою. Зараз подивимося, чи будуть бульки, чи ні. Або ми не вміємо щось робити, або просто, ну, погано пінять. В АТБ оця баночка, це звичайна шампунь, і вона пінить в два рази краще. Типу пише, що це піна, це гель для душа та піна для ванни. Ну, то воно і так і погано того пінить. Так, один вилнявся.
Ну, нове відео ми не могли зробити на хаті, бо там було занадто пізно.
Да, вже було темно, і ми вже на хату не ходили. Тато сам ходив. Курка і помідор салат. Не знаю, чи будуть вони його їсти, але як є.
Папа. Папа.
Коротше, Адам заснув. І причому я його тако тихесенько чуть-чуть підколишила, знаєш, щоб він же типу відучався взагалі від цього. Бо от в ліжечку він ще засинає погано. Треба тільки біля мене, щоб він був. Перестала його колисати і там утився і заснув. Просила я Толіка макарони поставити. Кажу, постав воду. Ні, не макарони, постав воду. Я кажу, зараз вийду, закипить тобі кіно макарони. Вже приходжу, вже він сам зварив. Вже доварюються макарошки. Чого такі, ну, такі маленькі?
Зараз ми ще покормимо Луку. Лука піде спати, а ми будемо дивитися фільм. Нарешті настане час для нас двох. Да? Там вже як хом'як повний рот напакував.
Я не їм на ніч.
Вона не їсть на ніч, вона тільки як хом'як зберігає за щоками. Потім зранку пожує.
Ми тут з Лукою сидимо на кухні, чекаємо тата. Коротше, їмо ми помідори з сметаною і з цибулею, і з петрушкою. Їмо такий салат. Макарони ніби я виняла, але вони сирі виявилися. Такі чуть-чуть сирі. <laughs> Коротше.
Мама,
Ми стараємося якось так по черзі це все робити, щоб дітки звикали і до татка, і до мами. Зазвичай в сім'ях як? Мама одна кладе, мама всім займається, дітьми повністю, тато приносить в сім'ю гроші. Все, це не обговорюється. Я не розумію, чому так, тому що, ну, діти — це ж ваше. Ви коли їх народжували, ви народжували їх зі спільною згодою. І, звісно, що виховувати так само ви маєте спільно. Тато зі своєї сторони, це його виховання як татка чоловіче, а мама зі своєї. І тоді все в сім'ї складається гармонічно, якось так, знаєте, вони і беруть приклад із татка, і з мами, і дивляться загалом на їхні стосунки. До речі, клеїли ми наліпки, дуже прикольні наліпки. Цікаво, Адамчик так слухав, так гарненько клеїв, все йому подобається. Тепер ви говоріть зі мною, бо я вже втомилась говорити. Ну що, ми дітей поклали спати. Ну як поклали? Частково. Лукаша не спить. Він часом засинає швидко дуже, тако 5 хвилин заснув, а часом годину часу він товчеться, і мама є, тата є. То водички, то накрий, то в туалет, то ще кудись.
Сьогодні була класна моя черга, то я його сьогодні клав. Я думаю, скоро засне.
Угу.
Будемо ми сьогодні дивитися фільм «Аватар». Ну як, ми вчора його почали дивитися, сьогодні будемо продовжувати. Може, завтра закінчимо його дивитися.
А що, то ж він довгий, ні?
Ну, майже 3 години.
І, до речі, я дивлюся ще інтерв'ю Маші Єфросиніної з Монатіком, дуже прикольно. Ну, він так, ну, взагалі кльово дуже говорить. Він сам з Луцька, і так прикольно його дивитися. В нього мова дуже, до речі, схожа до нашої. І жінка теж в нього з Луцька.
Кому сподобалось відео, підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!